На календарі перші числа місяця, тож Юрій Миколайович традиційно фіксує показання свого лічильника газу. Віднедавна чоловік передає їх винятково онлайн.
Щомісячна така традиція у мене. Дуже зручно, нікуди не треба їхати.
Уже майже півроку замість застосунку сто чотири ю ей Юрій Миколайович користується особистим кабінетом газмережі – національного оператора, який нині доставляє газ переважній більшості українських родин.
Я пройшов через, і через квитанції, і через усе. Нічого, привикає людина, мені зручно, дуже зручно. Для початку мені нагадувала донька про це. А зараз я звик, небагато часу пройшло, звик і все добре.
Утім, те, що замість сто чотири ю ей слід використовувати нові сервіси, досі знають далеко не всі. У центрах обслуговування клієнтів звернення щодо некоректної передачі показань лічильників одні з найчастіших.
Клієнти ще, можливо, передають через застарілі сервіси показники лічильника, і логічно, що вони тоді не опрацьовуються. Так, звісно, така проблема виникає і досі, навіть попри те, що давно вже не працює особистий кабінет ще з попереднього року, сто чотири ю а саме. Ми допомагаємо їм реєструватись у нових онлайн-платформах, пояснюємо, як правильно передавати показники.
Окрім особистого кабінету газмережі або вашого локального оператора газорозподільних мереж, передати показання лічильника можна ще й через чат-бот, сайт або просто подзвонивши чи відправивши ес ем ес.
Можна звернутися на контактний центр, поспілкуватися з оператором та передати показники. Якщо ж немає на це часу, буде більш зручно зробити це онлайн, зареєструвавшись у чат-боті газ крапка ю а або в особистому кабінеті газорозподільних мереж. І також це можна зробити смс-повідомленням на короткий номер, надіславши смс-ку номер сорок шість сорок сім.
Газівники нагадують, передача показань лічильника – це не банальне звітування про спожите паливо. Від вчасності і правильності цього процесу напряму залежать цифри в ваших платіжках. Якщо ви не передасте дані, все порахують на основі так званого планового щомісячного об'єму споживання.
Це середнє споживання за попередні три роки, які були розраховані. Вони є в заяві приєднання, споживач з ними може ознайомитися і вже сам може зрозуміти, якщо він не зафіксує показник лічильника, то відповідно в такий місяць у нього буде ось такий середній нарахування.
Але часто такі середні дані бувають більшими за реально спожитий об'єм газу, тому цифри в платіжках можуть виявитися вищими за очікувані. Щоб уникнути таких ситуацій, українців закликають не забувати передавати показання лічильників щомісяця з першого по п'яте число. Це треба робити навіть якщо не спалили жодного кубометра блакитного палива. У такому разі необхідно просто надсилати незмінні показання.
Один і той самий показник щомісяця, тобто нарахування, обсяг буде становити нуль, Відповідно, газопостачальна компанія не буде присилати рахунки на оплату за послуги з газопостачання.
Альтернатива регулярній передачі незмінних показань – заява до оператора Г Р М про те, що у квартирі чи будинку тимчасово ніхто не проживає. Обов'язково ж звернутися з заявою до газівників треба тим, чиї квартиру або будинок зруйнували чи пошкодили під час війни. У такому разі людям не нараховуватимуть платіжки ні за сам газ, ні за його доставку.
Ми проводимо відповідні коригування фактичних нарахувань за розподіл газу з того моменту, коли було пошкоджено майно.
Якщо у вашому місті чи регіоні газ доставляє не філія газмережі, а місцевий оператор Г Р М, передавати показання лічильника треба з допомогою його сервісів. Наприклад, у Києві такий оператор «Київгаз», і показання йому передають через особистий кабінет «Київгазу». В Одесі це «Одесагаз», у Полтаві – «Полтавагаз» тощо. Але більшості українців газ нині доставляють саме місцеві філії газмережі. Олексій Савіцький і Володимир Коваленко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.